Стосовно Медведчука і його депутатів, які досі сидять в Верховній Раді, так само велике запитання, що досі заважає Верховній Раді прийняти законопроект, щоб прибрати російську групу впливу в українському парламенті і в українських місцевих радах. І, і, і я так розумію, що багато хто досі легковажить питаннями впливу російської агентурної мережі, яка досі, на жаль, існує як серед політичної влади в Україні, так і серед безпекових органів. І дуже ще один важливий момент, про який, я так розумію, багато хто не наважується говорити. Питання в тому, що м- під час призначення на чимало важливих посад Ес Бе У грає роль однієї з головних перевіряючих структур. І отже, питання в тому, що ми мусимо не тільки перевірити тих людей, які були безпосередньо в Службі безпеки України призначені на посади, але частково подивитися взагалі на всю їхню роботу, зроблену за останні три роки. Що там насправді відбувалося, кого вони пропустили, можливо, і в інші структури, доступ до державної таємниці і так далі. І питання, і питання, чи здатна Ес Бе У зробити цю роботу самотужки, чи Де Бе Ер зробити цю роботу самотужки.
Так.
Мені б хотілося вірити, що все це відбудеться. Але, з іншого боку, я чудово розумію, що, на жаль, ми прийшли в війну з нереформованими безпековими інститутами, попри те, що НАТО, речники НАТО не раз говорили українському політичному керівництву і діючому президенту, і попередньому, що має бути прийнятий новий закон про Службу безпеки України, що мають бути нарешті виділені повністю функції економічні, що Ес Бе У має концентруватися на безпекових питаннях, і це є вимога взаємодії з НАТО, ефективного існування, зменшення корупційних ризиків, більшої спеціалізації цієї служби. І, на жаль, віз і досі там. І, звичайно, хочеться десь, можливо, емоційно сказати, давайте все перезапустимо з нуля. В умовах війни, я боюся, перезапустити безпекові органи буде, якщо не непросто, то неможливо.
Але я сподіваюся, що вже після перемоги ми повернемося до ще більш детального розгляду про те, де хто був, що робив і яку ступінь політичної, кримінальної і адміністративної відповідальності він має понести. Ну а зараз я сподіваюся, що тривають слідчі дії. Я дуже сподіваюся, що екстрадиція з Сербії закінчиться успішно. Але, звичайно, вся ця історія, вона викликає, викликає дуже, дуже гіркий осад. Тому що вона ставить під сумнів не тільки професійні якості політичного керівництва, яке вирішило, що призначити зручних людей є кращим, ніж професіоналів з перевіреною репутацією. Але те, що і далі політичне керівництво певною мірою не знайшло в собі сили вголос сказати, що вони визнають свою долю провини за те, що сталося.
Угу.
І недоторканність Баканова в цій ситуації, вона, я думаю, так само дратує частину українського суспільства, тому що вона дає розуміння, що Баканов чомусь досі є близьким другом, а не чиновником, який, будучи призначеним на посаду, не справився і призвів до серйозної шкоди.
Так, тут е, справа в тому, що тінь на самого президента лягає. І якщо Д Б Р каже, що е, ми принципову позицію враховуємо, то вона недостатньо принципова, як виглядає.
Звичайно.
Бо я мушу нагадати тут два факти, е, ну, це в контексті того, про що ми розмовляємо, і які підтверджують деякі твої слова. Наприклад, аналітики, обговорюючи цю історію з Д Б Р та Куліничем загалом, Куліничем, не з Д Б Р, з С Б У та Куліничем, пригадують два факти. Перше, позов колишнього народного депутата і агента російських спецслужб Андрія Деркача в окружний сумнозвісний адміністративний суд Києва щодо парламентської коаліції, який дозволив президентові Зеленському оголосити позачергові вибори і завести в Раду свою монобільшість. Це тоді було ще в дев'ятнадцятому. І другий факт. Поїздка Баканова до С Ш А у квітні дев'ятнадцятого року, ну, так само розуміємо, в квітні дев'ятнадцятого, напередодні того, як вже Баканов приймав Кулінича з себе до, на роботу. І цю поїздку Баканову забезпечувала лобійська кампанія, видатки якої, ну, за версією журналістів, могли оплатити колишній заступник секретаря Ер Ен Бе О Володимир Сівкович, той же таки.
Екс-віце-прем'єр Сергій Арбузов і ще один топ-втікач з близького оточення Януковича. Тобто виглядає так, що тоді, в квітні, травні, на початку приходу до влади нашого президента, якого я особисто підтримувала, все ж таки на нього були великі сподівання в російських окупантів, і через своїх агентів вони допомагали, і тому ж таки Баканову, і створити монобільшість в Верховній Раді. Потім наш президент побачив, що політика набагато складніша, і війна набагато складніша, і в очах Путіна нічого не можна побачити. Але вперш, на перших етапах Росія призначала не тільки Кулінича, Росія сплачувала Баканову його е, ці, е, яких, е, лобістську кампанію. Тобто виглядає так, що справи для президента трохи кепські, я так намагаюсь обережно говорити, чи не так?
Якби все це відбувалося в умовах мирного часу, можна було б поставити питання ще більш гостро.
Угу.
О, але мені здається, що всі ці моменти, вони дають підставу, ну, як мінімум, говорити про те, що суспільство мусить в черговий раз подорослішати і подумати, з чим ми прийдемо до майбутніх виборів, і парламентських, і президентських, кого ми маємо обирати, для того, щоб влада була відповідальною, щоб вона відповідала не тільки за дороги, але насамперед за безпеку і оборону своїх громадян. Тому що зараз, як завжди, це пріоритетне завдання, яке мусить виконувати держава. І якщо державні вищі органи не справляються, то тоді питання вже стоїть в тому, а чи ми до кінця усвідомлюємо, в наскільки небезпечному світі ми живемо, і яка є міра нашої, в тому числі персональної відповідальності за наш вибір. Тому я дуже сподіваюся, що у всіх визнає, вистачить мужності не тільки визнати свої помилки для галочки, але певною мірою подумати над тим, які образи майбутнього вони хотіли б мати. Тому що, як на мене, президент в тому числі прийшов до влади на хвилі пацифістських очікувань населення, яке щиро вірило про те, що з Путіним можна йти шляхом дипломатичних перемовин, що дійсно війна потрібна комусь в Україні, що це є там бізнес чийсь персональний, що це не є результатом імперіалістичної політики Москви, і що насправді, хто би не став українським президентом, ну, крім відверто російських агентів, таких як Віктор Янукович, йому доведеться чинити опір російській агресії. І, відповідно, ми мусимо попрощатися з усіма мережами російського впливу, які досі є в Україні.